Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася у Тернополі. На вулиці Об'їзній поблизу заправки не розминулися два автомобілі. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій автомобіля «Хонда», рухаючись головною дорогою в напрямку Протасевича від вулиці Микулинецької, допустив зіткнення з іншим автомобілем. За попередньою інформацією, кермувальник «Пежо» виконував маневр повороту ліворуч, перетинаючи дві суцільних смуги, і як результат в нього врізалася автівка. Водій «Пежо» помер в кареті швидкої. Двох п'ятнадцятирічних дітей, які на момент Д Т П перебували у салоні автомобіля, госпіталізували. В іншого кермувальника взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. На Тернопільщині горіли сонячні панелі. Пожежа сталася у селі Залужжя Збаразької територіальної громади. Полум'я рятувальники погасили. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки вже з'ясовують фахівці. У Чорткові виявили чоловіка, який перебував у розшуку. Інспектори зупинили його автомобіль на дорозі. Під час перевірки інформації про краянина виявилося, що чоловіка розшукують за вчинення кримінального правопорушення. Окрім цього, патрульні встановили, що водій керує автомобілем без відповідних документів. Затриманий зізнався, що водійського посвідчення у нього немає. Поліцейські склали на чоловіка протокол про порушення та передали його слідчим. тридцятип'ятирічний тернополянин добровільно погодився на співпрацю з ворогом та працевлаштувався у незаконному правоохоронному органі окупантів. Про це повідомляють в управлінні Служби безпеки України в Тернопільській області. Досудовим розслідуванням встановлено, що під час повномасштабного вторгнення російських військ в Україну чоловік перебував у Бердянську. Після окупації міста росіянами він за власним бажанням приєднався до органів окупаційної адміністрації Запорізької області та став помічником оперуповноваженого відділу кримінальної поліції. Працівники цього управління придушують опір і залякують мирних мешканців тимчасово окупованих територій Запоріжжя, застосовуючи репресивні методи та масові переслідування проукраїнських громадян. Слідчі ес бе у вже повідомили тернополянину про підозру. За співпрацю з ворогом йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від дванадцяти до п'ятнадцяти років.
На Тернопільщині намагалися поцупити деревину на кілька сотень тисяч гривень. Вантажівку з лісопродукцією поліцейські зупинили у Шумську. У салоні авто перебував водій та пасажир. Під час перевірки документів на деревину стало відомо, що дозволи були старі та виписані на зовсім іншу людину. А під час огляду лісопродукції інспектори зауважили, що з маркувальними бірками була лише частина деревини. Відтак чоловіки вирішили відкупитися та запропонували поліцейським триста євро. Правоохоронці гроші вилучили та задокументували факт неправомірної вигоди. Автомобіль з лісопродукцією помістили на арешт-майданчик. За словами експертів, у вантажівці в основному була деревина першого сорту на кілька сотень тисяч гривень.